Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до неймовірної Австралії, найменшого континенту, але найбільшого острова на землі. Австралія — це край, де посеред спекотної пустелі можна зустріти кенгуру, а в густих евкаліптових лісах чарівних коал. Тут є великий бар'єрний риф, найбільший у світі кораловий риф, який навіть видно з космосу. А ви знали, що 70% австралійських тварин не зустрінеш більше ніде у світі? Наприклад, качкодзьоб — це єдина тварина, яка відкладає яйця, але годує малюків молоком. А сумчастий дявол або тасманійський дявол має такий сильний укус, що може перекусити кістку. Рослинний світ теж унікальний. Евкаліпти не лише пахнуть свіжістю, а й вміють зберігати вологу у своїх листках, щоб вижити в спекотному кліматі. А найдивовижніше дерево пляшкове, яке зберігає воду в стовбурі, наче в резервуарі. Життя в Австралії особливе. Тут відзначають День Австралії 26 січня, а Різдво святкують влітку. Уявіть собі Санта-Клауса в червоному купальнику на пляжі. А ще в Австралії проводять найсмішніші перегони на тростинних жабах. Австралія — це край пригод, дикої природи та дружніх людей. А яку цікавинку про цю країну запам'ятали ви? До нових подорожей!